Всім привіт, друзі! Я на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як додати аксесуар будь-який до N P C в Roblox Studio. Спочатку тиснемо аватар і створюємо нашого персонажа. Ясно? Тобто беремо і робимо свого аватара. Ось. Щоб додати аксесуар, заходимо в Roblox, тиснемо Marketplace і вибираємо річ. Скажімо, хочу додати цю зачіску. Ага, треба ввести одну команду. Вводимо її сюди. Ось так вона називається. Копіюємо ці цифри, I D предмета, вставляємо в дужки, тиснемо Enter. Ось з'явилася наша модель. Тепер її розгруповуємо. Цей аксесуар закидаємо в риг. Оп! І ось наше волосся. Так само можна зробити з іншими предметами. Припустимо, хочу додати усмішку. Ось наші цифри. Копіюємо їх. Заходимо в Roblox. Здається, не скопіювалися. Ось як це виглядає. Тиснемо Enter. Ось з'явилася наша модель. Тиснемо на. Також переносимо Face на риг. І наше обличчя змінюється. Якщо не змінюється, треба знову скопіювати I D, зайти в нашого рига. Тут є голова, face, і сюди можна вставити посилання на текстуру. Це все сам Waylohr. Всім бувай!